І так, всім привіт! Як у вас справи? Сьогодні вихідні, Samstag. І що ми робимо на вихідних? Правильно, ми вивчаємо німецьку мову. Сьогодні будемо деякі речі критикувати про систему курсів німецької мови, про систему інтеграційних курсів. Ви всі ходили на ці курси на рівень А один, Б один, коли виходиш і часто не знаєш, що сказати, або не знаєш, що робити з цим знанням, яке отримав на цих курсах. Якщо ви так само себе відчуваєте, якщо ви відчуваєте, що о-оу, а навіщо мені ця інформація, яку я отримав на курсах в житті, то ви потрапили на мій канал правильно, зараз будемо про це розбиратися. Тому сідайте, важливо без стресу, стрес дуже погано впливає на вивчення німецької мови. Робимо собі каву, ось як я. І будемо дещо розбирати. І будемо вивчати німецьку мову разом. Я на сьогодні, сьогодні вихідні, сьогодні в нас не буде уроків, як зазвичай, тому я вирішив приготувати вам маленьке відео. Я сидів сьогодні, знаєте, вдома, як завжди в бюро, і зранку дивився свій TikTok, інший TikTok, і мені видались рекомендації, одне відео від українки, від одної пані, яке ми тут розберемо. Це не буде хейт, хейт, це не буде критика цієї дівчини, ні в коєму разі. Але я не зміг пройти просто поза цим відео, я вирішив його зберегти і тут його з вами обговорити. І так, я вам спочатку покажу відео. Давайте ще раз, може ви не все прочитали, прочитайте ще раз. І так, чому мені сподобалось це відео? Тому що тут написано JobCenter, і завжди, коли написано JobCenter, я не можу пройти це відео мимо цих відео. Я обожнюю відео там, де написано JobCenter. Я думаю, блін, треба це розібрати. А пані тренер Олеся, якщо ви бачите це відео, це не критика вас, ні в жодному разі. Мені заборонили вас критикувати. Жартую. Це критика буде JobCenter. Тобто я взяв ваш, ваше відео тільки як приклад, тому що не треба було взяти якесь відео, тому вибачайте. І так, JobCenter. Це вже дуже цікаво, коли ми лістаємо і бачимо хештег JobCenter, це завжди щось негативне. Тобто, коли JobCenter <laughs> показується в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, це завжди якийсь треш. І знаєте, це не тільки українців. Я прогуглив JobCenter у французів, на французькій мові, багато африканців французькою розмовляють, арабською, усюди однакові приколи. Тобто ця пані зняла цей прикол для Тіктока українськомовного, але є російськомовні такі тіктоки, є польські, є французькі, є африканські, я впевнений, є азіатські, дуже-дуже багато арабських, де там символи незрозумілі, але знімають такий же треш про JobCenter. Тут йдеться мова про мовний курс. Тобто, ось, наприклад, починається JobCenter, каже, ви вже навчилися говорити з людьми, йдіть на роботу. Так, і людина каже, окей, я пройшов курс шість місяців з А один до Б один, я вже готов служити, я вже готов йти працювати. А, і JobCenter каже, ви маєте йти, ви, ви вивчили Б один, шикарно, йдіть працюйте з Б один. Ось у вас сертифікат Б один, Leben in Deutschland, давайте, йдіть працювати. І пані каже, ага, без проблем, зараз я вам покажу, що я вивчила на цих курсах інтеграційної мови. І ось вона каже, а мене там спитають, що таке акузатив або датів. <laughs> Це запитання. А спитають мене на курсах, а спитають мене на праці, коли я піду працювати, що таке акузатив чи датів. Тобто, пані жартує про те, що нікому не потрібна ця інформація акузатив і датів, що вона вчила на курсі. І вона права. Якщо вам намагається хтось вселити думку, що це ви якісь бам-бам-бам тупі, ні, це така програма курсів. Акузатив і датів – це нафіг не потрібна інформація. Вона нічого вам не дає. Ми ж не в школі сидимо так, я, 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 я знаю, що таке акузатив, я знаю, що таке датів. Це ерунда. Але це треба знати. Як це треба пояснювати? Візьмемо тему акузатив. Акузатив – важлива тема. Але як її треба пояснювати людям на курсах? Як пояснюють звичайно на курсах? Ти прийшов, тобі дали книгу Schritt плюс ноль, або лінії, або ще якась книжка. Там написано акузатив, вчитель написав на дошці der Tisch, Nominativ, den Tisch, Akkusativ. Der Mantel Nominativ, den Mantel Akkusativ, або einen Mantel. І каже, ну ти завчи. Дають ще цю ідіотську таблицю, де написано Nominativ, Akkusativ, Dativ. Це ерунда, так неможливо вивчити мову. Як треба вчити акузатив? Акузатив ви вчите не з іменниками. Це вже велика проблема, що всі люди вчать цю тему з іменниками. Тобто der Tisch, den Tisch, Akkusativ. Der Stuhl, den Stuhl, Akkusativ. Всі так, о, записують. Акузатив не залежить від Nomen, він не залежить від іменника. Акузатив залежить тільки від, хто знає? Акузатив залежить тільки від дієслова. Тобто, <clears throat> вам треба вивчити, що є дієслова з номінатив, їх всього три. Heißen, sein і kosten. Майже завжди використовується другий sein, тобто das ist ein Stuhl, Nominativ. Das ist ein Tisch, Nominativ. Або der Tisch ist neu, Nominativ.
Акузатив використовується дев'яносто відсотків дієслів в німецькій мові потребують акузатив. Тобто, звичайні дієслова, які ви вчите. Kaufen, haben, bestellen, nehmen, möchten, bekommen, bezahlen, essen, trinken, плюс кого що. Акузатив завжди. Тому тут треба цю знати тему акузатив, а мене там спитають, що таке акузатив, щоб вміти розмовляти. Тобто без акузатива неможливо розмовляти. Знаючи акузатив, можна розмовляти шикарно, навіть на рівні А один. Але цього не вчать на курсах. Вам треба вивчити десять дієслів. Haben, möchten, kaufen, bekommen, essen, trinken, nehmen, brauchen, ну і ще декілька. Плюс акузатив. Візьмемо рівень А один. Вивчіть просто три дієслова. Haben, kaufen, brauchen. І вчіть багато фраз з акузатив. Наприклад, ich habe einen Tisch. Ich brauche einen Tisch. Ich kaufe einen Tisch. Не вчите Tisch окремо від brauchen. Їх це треба вчити разом. Ich brauche einen Stuhl. Ich kaufe einen Stuhl. Ich möchte einen Stuhl. Ich bekomme einen Stuhl. Ich bezahle einen Stuhl. Ich esse einen Stuhl. Ich trinke einen Stuhl. І так далі. Тобто цю тему треба вчити акузатив. Пані правильно каже, на курсах цього не пояснюють. Вам дають цю таблицю, де стоять іменники, але іменники в акузативі стоять через те, що вони мають дієслово певне. Тобто дієслово треба вчити. Треба вчити дієслово плюс акузатив. Kaufen плюс акузатив. Nehmen плюс акузатив. Але ні, вони вчать вас ось так. Тому пані виходить з курсів і каже: о-о, nix gut, nix gut, я не розумію, не понімаю. Те ж саме датів. Йдемо далі. Там треба казати ich komme aus der Ukraine, назвати інші країни за артиклем der. Ось так, уявіть, людині викладають, пані Олеся, не про вас, я взагалі про людей, ви шикарно розмовляєте німецькою, я чув. Пані, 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 всі українці сидять на курсах сто годин де А один. За сто годин А один можна вивчити, я не знаю, п'ятсот питань, тисячу питань. Але у людей все, що залишається в голові, це ich heiße Peter und ich komme aus der Ukraine. А і ще є два винятки, інші країни з артиклем der, aus der Türkei, aus der Schweiz і aus den U S A, тому що це е, множина. Тобто люди, пройшовши курс місяць, знають лише декілька питань. Це не проблема людей, це проблема викладання. Це проблема інтеграційних курсів, наскільки вони тупо зроблені, що людина виходить, знає тільки ich komme aus der Ukraine, aus der Türkei, aus der Schweiz, а все інше буде просто aus, aus Deutschland.
Курси не розраховані на вивчення німецької мови. В нас курси в моїй мовній школі йдуть п'ять тижнів. Люди за п'ять тижнів курсів А один вивчають тільки тридцять питань на нами. Приблизно двадцять питань на звідки ти приїхав. За курс людина вивчає, вивчає приблизно чотириста питань. А тут людина виходить з курсів звичайних інтеграційних і каже, ich komme aus Ukraine. І це все, що на курсах дається. Бо підручники ті, які даються Schritte плюс Neu, вони тільки це і дають. Ідемо далі. Про хобі теж будуть питати. <laughs> Це теж дуже цікаво. Ем, тема хобі, по-перше, я відкрив німецькі підручники. Там стояла інформація е, А два один. Приклади хобі. Скалолазання. <laughs> Це найкраще хобі. Просто найкращий приклад. Це така Тамара, п'ятдесят п'ять років, е, з онуками, і думає, м-м, скалолазання, це мені дуже подобається. Я, мабуть, піду, спробую трошки полазити. Або стоїть зумба танцем. Я прямо уявляю, як такий Василь повертається до е, Тараса і каже, Тарас, м-м, пішли потанцюємо, Тарас. Дан-дан-дан-дан-дан. Боже, хто пише, хто пише ці підручники? О! Пардон. Тому хобі також. Хобі можна вивчити за тиждень на всі рівні. Вивчите тридцять дієслів і вивчите універсальні питання, як ми робимо на моїх курсах. Тобто, питання. Was machst du gern? Все. Одне питання. І потім до цього питання ти додаєш різні частини. Наприклад, дні тижня. Was machst du gern am Montag, am Dienstag, am Mittwoch, am Freitag, am Wochenende? Потім Uhrzeit. Was machst du gern am Montag um zehn Uhr? Was machst du gern? Was machst du gern am Dienstag um zwanzig Uhr? Потім можна додати де, wo. Was machst du gern am Montag, am Dienstag, am Mittwoch, am Freitag? Zu Hause, дома. Äh, im Café, im Restaurant, im Kino, in der Stadt. Тобто вже є wann, wo. Тема хобі важлива, тому що вчите ці структури. Після цього тему хобі прибираєте, вивчаєте ще двадцять дієслів на тему бюро, на тему праця і можете їх використовувати. Тому тему хобі треба вчити також. Але на курсах вас вчать дієсловом як скалолазання, або танцювати зумбу з геєм, або ще щось таке. А вже ж це нікому не потрібно. Тому тут, е- або ось, наприклад, паті сплануємо. Да, про хобі <laughs> теж будуть питати, а паті сплануємо. Також проблема курсів, що ви місяць сидите, хто був на бі один два, бі один один, готувався, ви сидите місяць на курсах і плануєте щось.
Тема планування можна вивчити за дві години. Я вам це гарантую. Ми на курсах вчимо за дві години цю тему. І потім багато-багато чого планувати. Приклад паті планувати. Я не знаю, чому на курсах планують паті. Тобто, я не знаю, сидить Тамара, е, сидить тут Йосиф з Грузії, сидить тут Чинбонгту, пробачте, якщо когось так звати, і каже, давай сплануємо паті, це буде так класно. Можна інші речі планувати. Планувати це важливо. Можна планувати зустрічі з колегами, зустрічі з шефом, терміни, щось планувати im Büro, auf der Arbeit. Но знов, цього на курсах не вчать. Пишіть, будь ласка, свої е, коментарі. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю ситуацію. Мені це відео сподобалось, е, критично щодо курсів. І знаєте, цікаво, що не тільки українці про це пишуть, про це пишуть всі. Ось так. Заходьте до мене на сторінку, посилання на мої книжки є в мене на сторінці, а також під цим відео, і посилання на мою школу також під цим відео. Всім успіхів!